Друзі, вітаю вас на каналі про в'язання. Мене звати Діна, і сьогодні я хочу показати вам, як зробити піко спицями. Ось такий гарний хвилястий край в нас може вийти при закритті петель, і його можна використовувати, звісно, для дитячих речей, але не тільки. Мені здається, що і для жіночих речей це буде гарне закриття, ну, наприклад, при в'язанні манжетів. Виглядає доволі жіночно і красиво. Отже, дозвольте вашій фантазії розгулятися, ну а ми переходимо безпосередньо до майстер-класу. Починаємо закривати край. Першу петлю пров'язуємо лицьовою, другу петлю також пров'язуємо лицьовою. Далі робимо протяжку, тобто підхоплюємо дальню петлю і протягуємо її крізь крайню петлю, ось таким чином. І далі цю петлю ми повертаємо на ліву спицю. Пров'язуємо цю петлю лицьовою. Далі вдруге повертаємо цю петлю на ліву спицю і знову пров'язуємо її лицьовою. Втретє повертаємо цю петлю на ліву спицю і знову пров'язуємо її лицьовою. І далі дивимось у основу нашого стовпчика. Ось тут в нас ми бачимо протяжку, яку ми робили, і одразу під цією петлею, ось вона, ця протяжка, є петля, ми її підхоплюємо і накидуємо таким чином, щоб вона в нас була ось так, щоб ми потім пров'язали схрещену петлю. Тобто ми за ось цю передню стіночку заводимо спицю, пров'язуємо лицьову і далі робимо протяжку, тобто дальню петлю підхоплюємо і протягуємо крізь крайню петлю. Все. Далі продовжуємо в'язати. Пров'язуємо лицьову петлю, робимо протяжку. Це в нас перша протяжка після піко. Далі другу петлю пров'язуємо лицьовою, робимо другу протяжку. Третю петлю пров'язуємо лицьовою, робимо протяжку. І вже з цієї петлі ми будемо вив'язувати піко, так само, як і на початку. Тобто повертаємо цю петлю на ліву спицю і будемо пров'язувати лицьову, Далі повертаємо на ліву спицю. Так, три рази так робимо. Так, перший раз зробили, вдруге пров'язуємо лицьову, знову повертаємо на ліву спицю, втретє пров'язуємо лицьову, повертаємо, ні, вже не повертаємо, а дивимось у основу нашого стовпчика. Ось тут в нас протяжка. Під нею петля підхоплюємо і ось таким чином накидуємо, і далі будемо пров'язувати схрещено. Тобто за передню стіночку заводимо спицю, пров'язуємо лицьову і робимо протяжку. Ось. І все. Далі повторюємо. Три рази пров'язуємо спочатку лицьову, потім протяжку, лицьову, протяжку, лицьову, протяжку, і вже ось цієї петлі ми її перекидуємо, вив'язуємо піко. І так ми закриваємо повністю край і формуємо наше піко. Друзі, ось такий результат ми отримали. Подивіться, як ніжно, тендітно і красиво вийшло. І між піко ми з вами закривали по 3 петлі, але якщо у вас кількість петель на спицях така, що не дозволяє закривати саме таким чином, ви можете зробити і по 4 петлі між піко, і 5, тобто зробити цей край менш хвилястим. Тож дивіться, скільки петель у вас на спиці, і імпровізуйте. Я вдячна вам за те, що сьогодні ви були зі мною. Обов'язково тисніть лайк, підтримуйте це відео, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну і побачимось з вами в нових відео. Па-па!